У 1788 році в гирлі річки Інгул була закладена Інгульська верф. Навколо неї швидко виросло місто. За наказом генерал-губернатора Новоросійського краю князя Григорія Потьомкіна нове місто назвали Миколаєвом. Ім'я Святий Микола отримав також перший корабель – 44-гарматний фрегат. Його спустили на воду з нової верфі у 1790 році. В 1794 році з Херсона до Миколаєва було переведене Чорноморське адміралтейське управління. На багато років Миколаїв став базою суднобудування на півдні. Тут оселилися корабели, моряки і будівельники. Місто проводжало у плавання Федора Ушакова, Павла Нахімова, Володимира Корнілова, Фаддея Белінсгаузена, Григорія Бутакова, Михайла Лазарева, Олексія Грейга. Минали роки. На заміну вітрильному флоту прийшли судна з паровими двигунами. В Миколаєві зводилися нові верфі і промислові підприємства. В 1895-97 роках Бельгійське акціонерне товариство і Російське Чорноморське товариство будують свої заводи. В 1907 році вони об'єдналися в єдиний завод «Наваль». 15 червня 1902 року з гавані вийшов один з найпотужніших кораблів Чорноморського флоту – панцерник «Князь Потьомкін Таврійський». Його збудували миколаївські корабели. Місто за короткий строк перетворилося на великий промисловий і діловий центр півдня України. Сьогодні в Миколаєві знаходяться три великі суднобудівельні підприємства – завод «Океан», Чорноморський завод і завод імені 61 комунара. Історія суднобудівельного заводу імені 61 комунара тісно пов'язана з історією Чорноморського флоту. Саме тут був збудований перший миколаївський корабель «Святий Микола», спущений на воду в 1790 році. За понад 200 років історії заводу з його верфі спустилося на воду понад 2000 різноманітних суден і кораблів. Можливості цієї верфі сьогодні дозволяють будувати сучасні судна вантажопідіймальністю до 15 тисяч тонн. Серед військової продукції заводу – мінні тральщики, патрульні катери, есмінці, прикордонні катери, рятувальники, кораблі постачання, ударні ракетні крейсери. Чорноморський суднобудівельний завод був заснований у 1897 році. Він один з найбільших у Європі. З моменту створення на цьому заводі побудували понад 1000 військових кораблів і суден різного класу і призначення. Серед них лінійні кораблі, підводні човни, великотоннажні танкери, китобази, авіанесучі кораблі з вертикальним і горизонтальним зльотом літаків, великі морозильні риболовні траулери, плавбази для технічного обслуговування підводних човнів, стенди для випробувань ракетних установок. Судна заводу експортувалися до понад 10 країн світу.
Такі відомі кораблі, як Москва, Ленінград, Київ, Мінськ, Новоросійськ, Баку і найпотужніший бойовий корабель російського флоту, важкий авіанесучий крейсер «Адмірал флоту Кузнецов», були побудовані на Чорноморському заводі. В 1970 році Чорноморський завод почав будівництво принципово нового корабля для військово-морського флоту – важкого авіанесучого крейсера «Київ» за проектом 1143. На крейсері базувалися 36 літаків вертикального зльоту і посадки Як-36М або вертольотів К-25. Було встановлено 8 пускових установок протикорабельних крилатих ракет «Базальт» дальністю понад 500 кілометрів. Ще 8 таких ракет зберігалися в погребах, крім двох пускових установок зенітного ракетного комплексу «Шторм» з дальністю стрільби до 35 кілометрів і висотою ураження цілей до 23 кілометрів, на Києві додатково встановили два зенітні ракетні комплекси «Оса-М» для ураження низьколетючих цілей. Крейсер також озброїли двома 76-мм гарматами АК-726 і протичовновим комплексом «Вихор» з 16 ракетами. Вони могли нести ядерну бойову частину і реактивні бомбометальні установки РБУ-6000 для ураження підводних човнів, а також два п'ятитрубні торпедні апарати. Для викриття підводних цілей використовувалась потужна антена гідроакустичної станції «Оріон», розміщена в носовому титановому бульбовому обтікачі. Чотиривальна котлово-турбінна установка загальною потужністю 180 тисяч кінських сил дозволяла розвивати швидкість повного ходу близько 30 вузлів. Повна водотоннажність Києва досягала 41 тисячі 400 тонн. Крейсер «Адмірал Кузнецов» був спущений на воду в 1985 році. Водотоннажність становила 55 тисяч тонн, запас ходу 8 тисяч миль. Екіпаж складався з 1586 чоловік. Кузнецов міг надавати підтримку підводним човнам, які несли балістичні ракети, надводним кораблям і морській ракетоносній авіації. Корабель призначався для ураження надводних, підводних і повітряних цілей. Площа льотної палуби складала 14 700 квадратних метрів. Два підйомники доправляли авіатехніку з ангара на льотну палубу. Адмірал Кузнецов – це єдиний справжній авіаносець, який перебував на озброєнні радянського військово-морського флоту. На кораблі планувалося розмістити понад 50 одиниць авіаційної техніки. Миколаїв – одне з двох міст у світі, де будувалися важкі авіанесучі кораблі. Наймолодше миколаївське суднобудівельне підприємство «Завод Океан» було одним з перших радянських підприємств цієї галузі, котрі почали будувати великотонажні судна на експорт. За 50 років існування заводу тут побудовано близько 400 різноманітних суден загальною вантажопідіймальністю понад 3,5 мільйона тонн.